Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Еф ес бе Росії в істериці через підрив високовольтних ліній електропередач, які ведуть від Курської атомної електростанції. Йдеться у заяві відомства. Диверсія спричинила порушення технологічного процесу роботи станції. Про постраждалих не повідомляють. Радіаційний фон у районі АЕС перебуває в нормі, випливає з відкритих джерел. Курська АЕС розташована на березі річки Сейм за сорок кілометрів від міста. Вона розпочала роботу в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. На ній встановлено реактори ер бе ем ка тисяча, аналогічні тим, що працювали на Чорнобильській станції. Зазначимо, саме там в ангарах, за даними розвідки, росіяни тримають зброю та дрони «Шахеди». Крім того, черговий ранок для ер еф розпочинається з бавовни на авіабазі, на цей раз у Курську. Після атаки аеродромів стратегічної авіації ер еф «Енгельс» під Саратовом та Дягілєво під Рязанню. Під удар потрапив військовий аеродром у Курську. Як повідомив губернатор Курської області Роман Старовойт, у результаті атаки безпілотника спалахнув нафтонакопичувач. З огляду на повідомлення місцевих, атака сталася близько шостої ранку за місцевим часом, о сьомій ранку по Києву. Також вже є кадри безпосередньо з місця подій, на яких видно займання резервуарів з паливно-мастильними матеріалами. У цьому випадку під удар потрапили як мінімум південна частина аеродрому. До речі, вона доволі близько до периметра охорони авіабази, що дає можливість її знищення не тільки за допомогою далекобійних засобів ураження. Але більшість літаків розміщується у північній частині летовища на стоянках. Зазначимо, що аеродром у Курську є спільним для цивільної та військової авіації, але з початку рашистського вторгнення став виключно військовим аеродромом. На ньому штатно базується чотирнадцятий винищувальний авіаполк, який зараз озброєний Су тридцять ес ем. Водночас супутникові знімки за серпень цього року демонструють те, що авіабаза у Курську активно використовується для розміщення штурмовиків Су двадцять п'ять та вертольотів Ка п'ятдесят два. Також на супутникових знімках видно літаки Міг двадцять дев'ять ес ем те, які полк експлуатував з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі вісімнадцятий рік та продовжують знаходитись на зберіганні просто неба. Цілком можливо, що станом на зараз всі літальні апарати розосереджені. Водночас склад паливно-мастильних матеріалів є доволі зручною ціллю для атаки. Виведення його з ладу створює значні складності для експлуатації всіх літаків та вертольотів, тобто на певний час може зменшити активність експлуатації всієї авіабази. Зазначимо, що окрім атаки на авіабазу у Курську, у ер еф повідомили про успішну атаку безпілотників на нафтобазу Російського державного резерву «Комбінат Слава». Цей об'єкт розташований у Брянській області. Наразі рашисти заявляють, що нібито резервуари були пусті та взагалі нічого страшного. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.